Друзі, всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Дивіться, де я на фестивалі повітряних шарів. Я вам зараз покажу. Бачите, кулі піднімаються. Дивіться мій канал, буде сьогодні дуже цікаво.
Опущено.
Сьогодні буде встановлено рекорд, буде піднято п'ятнадцять отаких повітряних шарів. І ось бачите, на кожному шарі по два прапора. Тобто буде піднято тридцять прапорів українських. І ось поруч, бачите, хочуть піднімати повітряний шар. Я вам зараз це покажу. І ось всі шари піднято, встановлено рекорд. Піднято п'ятнадцять шарів, тобто тридцять прапорів України. На полі стоять автомобілі, і ось ці мотузки прив'язані до автомобілів. Я не думаю, що там добре видно. А ось там, бачите, ось один стоїть.
Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been high.
А ось головний організатор фестивалю повітряних куль. Ось те, що тримає ось ці от ленти. Дивіться, як гарно почалось таке світове шоу. І дуже гарно, дуже-дуже. Я вам зараз покажу. А я ось собі купила квиточок і буду зараз на повітряному шарі. Так, я на повітряному шару. І ось краєвид зверху. А!
Главное, ничего не уроните.
Я ось зараз на повітряному шару.
четыре тысячи двести пятьдесят кубических метров. Объем.
І мені трошечки страшно, але дуже подобається, дуже. Я ризикнула, тому що я боюсь висоти. Це перший мій раз на повітряному шару. Дивіться, як гарно.
Надо немножечко будет ножки в коленках согнуть, когда я вам скажу.
Ми вже опускаємося. Ага, зігнем ножки в колінках.
Да-да-да.
Дорогі мої ютуб друзі, дуже рада, що ви були сьогодні зі мною в цьому відео. Я з вами поділилася своїми враженнями, і як ви бачите, я каталася на повітряному шарі. Якщо чесно, мені було дуже страшно, але я людина, яка хоче спробувати все в своєму житті. І тому я вирішила, а чого б мені не спробувати? А я вам бажаю гарного дня, чудового настрою. І ми з вами побачимось скоро в моїх наступних відео. Цілую вас і до зустрічі!